Доброго дня, камради! Мене звати Іван Савєльєв. Я офіцер 512-го окремого ремонтно-відновлювального батальйону 3-го армійського корпусу. Мій позивний Дядя Ваня. Саме під цим ніком майже 20 років тому я зареєструвався на форумі сайта Reibert. Це були дуже веселі часи, коли можна було влаштовувати срач в коментах на військово-історичні теми, на теми військово-історичної реконструкції, але, на жаль, 11 років тому все змінилося. Почалася війна, і влітку 2014 року я пішов на фронт. За цей час мені довелося служити в багатьох різних підрозділах, в тому числі в піхоті. Я в 2015 році, в 2022 році був головним сержантом мотопіхотної роти. Повоював, отримав два поранення. Останні 2 роки я служив командиром роти ремонту ракетно-артилерійського озброєння в 3-й окремій штурмовій бригаді. За цей час нам вдалося створити найкращу в Збройних силах України роту ремонту стрілецького та артилерійського озброєння, яка виконує весь спектр ремонтних робіт по будь-якому типу озброєння. Зараз перед нами стоїть завдання масштабувати цей досвід, але вже в межах новоствореного 3-го армійського корпусу. Тому я і звертаюсь до вас, дорогі форумчани. Ми пропонуємо вам опанувати спеціальність зброяр. Ви отримаєте необхідне навчання, достойну грошову винагороду та повагу своїх бойових побратимів, які використовують цю зброю в бою. Не вагайтесь, приходьте до нас прямо зараз, вривайтесь в 3-й армійський корпус.